Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
У Запорізькому Т Ц К оформлювали фейкові заявки для уникнення мобілізації. Рівненський працівник СІЗО допомагав постачати наркотики ув'язненій через кохання. Потужний вибух на А З С у Римі, постраждало понад двадцять людей, серед них рятувальники. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» четвертого липня. В студії працює Софія Мартинюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про сумне та болісне. У Поворській громаді Волині підтверджено загибель військовослужбовця Віктора Слободюка, жителя села Козлиничі, який майже рік тому зник безвісті на Донеччині. Віктор Слободюк, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, був мобілізований сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Він служив старшим стрільцем у десантно-штурмовій бригаді. п'ятого серпня того ж року під час виконання бойового завдання поблизу Костянтинівки на Донеччині солдат зник безвісті. У загиблого залишилися сестри, брат, донька та дружина. Прощання з героєм відбудеться в суботу, п'ятого липня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого. Честь та шана воїну. З полону додому третього липня Луцьк з теплом та вдячністю зустрічав двох своїх захисників – Валерія Коднюка та Івана Баса. Після місяців неволі вони повернулися на рідну землю. Їх зустрічали як справжніх героїв.
Звільнені з російського полону захисники Кодня Валерій та Бас Іван після майже двох років у неволі нарешті повертаються додому. Поблизу Замкової площі у Луцьку третього липня зібралися рідні, друзі та просто небайдужі лучани, щоб як слід зустріти наших героїв. Син пані Світлани Іван Бас обороняв країну ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Брав участь в АТО. На початку повномасштабного вторгнення повернувся на фронт в складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Мужньо захищав Україну, тримав оборону Харківщини. Та другого серпня дві тисячі двадцять третього року поблизу Куп'янська зв'язок із воїном обірвався.
Мені принесли воєнне сповіщення, що він попав в полон. І дочка мені скинула фотки, каже: мама, подивися, я знайшла на сайтах русських фотографію, де вони виложили, там їх було трьох в клітці, ну, голови пущені. Каже, подивися, хоч на нашого Ваньку похожий. Я тільки глянула, кажу, стала плакати, то Ваня, кажу, наш.
Разом з Іваном Басом додому повертається і тридцятичотирьохрічний Валерій Кодня із села Бубнів Володимирського району. До війська чоловік долучився в дві тисячі двадцять другому році. Він разом з Іваном в складі чотирнадцятої бригади боронив Харківщину, допоки не потрапив в неволю.
Просили допомоги. Допомоги ніхто їм не подав. Вони ще тримали оборону до чотирьох годин, а в шість годин їх взяли. В шість годин вечора їх взяли.
Люди чекають на зустріч із захисниками, але найбільше в очікуванні їх матері. Біля двох років вони чекали цієї миті.
Ми не знаємо, просто хвилюємося вже.
Обнімемо, що ж ми саме перші.
Да.
Обнімемо.
Почути їхній запах, що це вони наші вже вдома.
Так.
І ось нарешті видніється автобус. Тепер російський полон для них в минулому. Валерій Кодня та Іван Бас нарешті вдома, поруч із рідними та друзями. Валерій та Іван небагатослівні. Єдине, що зараз вони хочуть – провести час із своїми родинами. Та все ж захисник Іван Бас поділився з нами, про що мріє нині.
Щоб Україна перемогла. І чим поскоріше.
Військовослужбовець Іван Бас про своє перебування в полоні розповідає неохоче. За два роки в неволі він втратив понад тринадцять кілограм ваги.
Всі худі приїжджають. тринадцять кілограм. Ну, це я і так худий був. А хлопці такі, що були по сто кілограм, ну, падало вес їх до шістдесяти кілограм, всіх був в основному. Не було там тяжчих, менших, хоч там людина два роста метра, шістдесят кілограм.
Мама звільненого воїна Івана Баса ділиться з нами змінами, які помітила в сина після полону.
Ну, він, знаєте, ще був зразу замкнутий, бо це ж таки пройшло якраз тиждень, як оце до нього їздили, то він такого, він такого, як стане щось згадувати, він його зразу так руки трусилися, йому дуже тяжко згадувати те, що вони пережили там.
Валерій Кодня перебував у російському полоні двадцять один місяць і двадцять один день. Його мама каже, син дуже змінився, став замкнутим, рідко ділиться своїми думками.
Ну, як він заговорив, то ви просто не відчуваєте, яка то була розмова, така повільна, така, то, ну так, просто жах, знаєте, жах. Худий, сильно худий. Знаєте, та шкіра біла, і ті вовини понаставлялися. Жах просто.
Єдине так, що стояв, я кажу, сідай, він каже, ми привикли стояти, ми там завжди стояли один до одного спиною по шістнадцять годин.
Звільнені з полону захисники Валерій Кодня та Іван Бас вже потроху звикають до рідного дому. Близькі діляться, що робитимуть усе можливе, щоб вони якнайшвидше повернулись до звичного життя. А поки їх чекає довга реабілітація, яку вони продовжать вже в одному з луцьких шпиталів.
Від удару авто перекинулось. Неповнолітню пасажирку госпіталізували до лікарні. На Волині трапилось Д Т П із постраждалими. Як інформує патрульна поліція області, Д Т П трапилося третього липня на автодорозі між селами Воютин та Чорний ліс. сорокарічний чоловік, керуючи автомобілем «Форд», оминаючи вибоїну, не врахував дорожньої обстановки, внаслідок чого транспортний засіб перекинувся. В результаті цього чотирнадцятирічна пасажирка легковика отримала тілесні ушкодження. Її забрала карета швидкої. За фактом Д Т П відомості слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. У Волинській області Д Б Р завершило розслідування справи щодо одного з керівників Держгеокадастру, який незаконно передав у приватну власність землі, що належать до природно-заповідного фонду. Йдеться про три ділянки площею понад чотири гектари, розташовані на території заказника Гнідавські болота неподалік Луцька. Це важливе місце для збереження унікальної природи. Нові власники – родичі та знайомі фігуранта з Львівщини. Пізніше ці ділянки продали майже за мільйон гривень. Один із покупців – військовий, який не знав про незаконне погодження землі і став жертвою шахраїв. Збитки державі перевищують шість мільйонів гривень. Наразі на ці землі накладено арешт. Посадовцю загрожує до шести років ув'язнення та за зловживання службовим становищем, що призвело до великої втрати збитків держави. У Луцькому районі поліцейські вилучили гранату у місцевого жителя. третього липня під час перевірки у сорокатрирічного чоловіка знайшли три гранати з запалами. На місце подій оперативно приїхали вибухотехніки та слідчо-оперативна група. Боєприпаси вилучили та відправили на експертизу. Наразі триває досудове розслідування щодо незаконного зберігання боєприпасів, що тягне за собою серйозну кримінальну відповідальність до семи років ув'язнення. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч проти четвертого липня російські війська вкотре здійснили масований удар по столиці України. У результаті атаки постраждали житлові будинки, склади, автівки та об'єкти цивільної інфраструктури. В кількох районах Києва про це повідомили в Де Ес Ен Ес області. У Солом'янському районі сталося часткове руйнування п'ятиповерхового будинку. Загорання також зафіксували на складах території Ес Те О та в гаражному кооперативі. У Святошинському районі влучання ракети спричинило пожежу на другому та третьому поверхах чотирнадцятиповерхового житлового будинку. Вогонь охопив також двір сусідньої багатоповерхівки. Загорілися автомобілі.
У Шевченківському районі дрони влучили в ще незаселений восьмиповерховий будинок. Зруйновано перший поверх. На цей час відомо про двадцять шість постраждалих, серед них десятирічна дівчинка, у неї травмована нога. Точна кількість постраждалих встановлюється, повідомив мер Києва Віталій Кличко. четвертого липня російські війська завдали потужного удару по Кривому Розі. Під вогнем опинилася цивільна інфраструктура, внаслідок чого виникла сильна пожежа, а троє мирних мешканців отримали поранення. За повідомленнями, удар був комбінованим. У місті зафіксовані перебої з електропостачанням у кількох районах. четвертого липня відбувся черговий обмін полоненими між Україною та ер еф. Особливість цього обміну в тому, що вдалося повернути захисників, яких Росія засудила на тривалі терміни ув'язнення, повідомив Дмитро Лубінець. Так, в Україну повернулися громадяни, більшість з яких була в полоні ще з дві тисячі двадцять другого року, і ті, які вважалися зниклим безвісті, а також цивільні. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що сьогодні повертаються захисники, які боронили Україну в різних регіонах – Донеччина і Маріуполь, Луганщина, Харківщина, Херсон. Це воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Державної спеціальної служби транспорту. І додав, що мета України – звільнити всіх наших людей із російського полону. У Рівному Де Бе Ер завершило розслідування щодо працівника слідчого ізолятора, який став співучасником наркосхеми всередині установи. З даними слідства, у грудні дві тисячі двадцять четвертого року ув'язнена, перебуваючи в романтичних стосунках із працівником СІЗО, умовила його допомогти із постачанням наркотиків. Наркотики типу канабіс та психотропні речовини проникали до ізолятора за допомогою передач. Працівник не отримував за це гроші, а винагородою були інтимні фото та листування з арештанткою. Чоловіка затримали на гарячому під час отримання чергової партії наркотиків. Йому обрали запобіжний захід, тримання під вартою з можливістю внесення застави та відсторонили від посади. На Запоріжжі викрили масштабну схему ухиляння від мобілізації. Працівники Де Бе Ер викрили схему в одному з районів Те Це Ка в Запоріжжі, яке дозволило понад півтори тисячі чоловіків уникнути мобілізації у дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому роках. З даними відомостей, посадовці за гроші фальсифікували документи про нібито добровільну явку військовозобов'язаних, знімали їх з розшуку та уникали штрафів. Один із епізодів стосувався вимагання тисячі триста доларів США за зняття з розшуку. У схемі брали участь офіцер Те Це Ка, співробітник Держспецзв'язку та адвокат. Після передачі коштів оформлювався фіктивний протокол. Наразі фігурантам справи повідомлено про підозру за статтями щодо хабарництва та підробки документів. Їм загрожує до п'яти років ув'язнення.
Закупив військовослужбовцям неякісні шоломи на тридцять шість мільйонів гривень. Загримів за грати. За даними Де Бе Ер, йдеться про командира однієї з військових частин Державної прикордонної служби. Через, вочевидь, необережність прикордонника військова частина отримала балістичні шоломи поганої якості і непридатні для використання.
Вироком суду командира однієї з військових частин Державної прикордонної служби визнано винним у недбалому ставленні до служби в умовах воєнного стану. Йому призначено покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з випробувальним терміном до двох років.
У межах цього ж кримінального провадження Феміда розглядає справу щодо директора компанії-постачальника, яка надала неякісні шоломи Державній прикордонній службі. Постачальник уже відшкодував державі завдані збитки на суму тридцять шість мільйонів гривень. Тепер до новин світу. У ніч проти четвертого липня в кількох районах Росії пролунали вибухи. За повідомленням, це були наслідки атак безпілотників. Вибухи були в Ростовській та Володимирських областях, а також в підмосковному Сергієвому Посаді. У Володимирській області зафіксовано два вибухи. Місцеві публікують відео з пожежними машинами. Через це спостерігаються проблеми з електропостачанням. В Азові Ростовської області, ймовірно, атакували оптико-механічний завод понад двадцятьма безпілотниками. У Сергієві Посаді щонайменше п'ять дронів атакували завод з обробки металу. Офіційної інформації про постраждалих і масштаб пошкоджень поки немає. четвертого липня в італійській столиці стався сильний вибух на автозаправній станції. Інцидент трапився в районі Віа деї Гордіані. За попередніми даними, вантажівка випадково врізалася в газопровід. Це й спровокувало масштабну надзвичайну ситуацію. На момент вибуху на заправці вже працювали рятувальники. Потужна детонація охопила А З С та перекинулась на складське приміщення неподалік. Ударною хвилею пошкоджено кілька будівель у районі. Щонайменше двадцять одна особа зазнала поранень. Серед постраждалих – пожежники та працівники медичної служби. Деякі з них перебувають у важкому стані. Італійські служби оперативно провели евакуацію мешканців прилеглих будинків. Ну, якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.